Привіт! Хороший настрій виходить в ефір, і я знову радий вас порадувати нашими смачненькими українськими мемасиками. Погнали! Люди розважаються по-різному. Хтось на природі любить відпочити, хтось на морі чи в клубняку почилити. Але один полтавський чолов'яка всіх переплюнув.
Протягом цього, цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Б- Балакіна. Ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, за ніч я зробив, підпалив вісім.
Оу, нічого собі в нього приколи хороші підпалювати людям квартири на ніч. Ото веселуху собі придумав фраєр.
А як підпалював, то перед цим позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Бо так у два рази смішніше виходить. Приїжджай, пожежник, я хату вже підпалив.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть, жить. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть. Люди, рятуйте, поможіть, поможіть.
Переходимо до одного з найпрестижніших волинських П Т У та його студенточок.
Як вам навчається в цьому закладі?
Я Муха Олена М- Михайлівна, навчаюся в шостому училищі. Навчаюся дуже нормально. Бачила.
Рівень культури ПТУшниць зашкалює.
Нормально навчаюся, майстри дуже виховані, навчають дуже прекрасно.
Майстри та викладачі дуже виховані, а учні то які культурні,
Бачила.
які ще до того дуже нормально навчаються.
Навчаються дуже нормально.
А в нас тут шедевральний відос, знятий на чорно-білу Нокію, в якому присутній заворожуючий діалог.
Ти чого тут ходиш? Ти що, не чуєш? Що?
Який же тут глибокий сенс!
Ти що, дурний? Що? Ти що, дурний, питаю? Що? Ти що, не чуєш, я питаюсь, ти що, дурний? Що?
А сценарій то який, напевно, писався не один місяць. Подейкують, що Тарантіно брав натхнення для своїх фільмів саме з цього відео.
Я питаюсь тебе, чи ти дурний?
Е, А.
Що?
Ти що, дурний?
А кінцівка взагалі змінює погляд на сприйняття цього світу.
Не жуй мене.
Що?
Як це романтично, коли пара піддається пристрасним почуттям і хлопець цілується з дівчиною. Але малеча, яка це знімає, має зовсім інші плани.
Рома, хочу пісяти.
Ну що поробиш, Манюні приспічило в туалет саме в такий романтичний момент. Добре, що це відбулося на вулиці, а не десь там у них на ліжечку. А це яскравий приклад людини, яка нічогісінько не пила.
Мабуть, я Христос Божий.
Ну та що?
Ну не пій, Іване, нич, ничим не пив на.
Та він же сама трезвісінька трезвість. Трішки хитає чоловіком, ну бо може він старий, але він точнісінько нічого не пив.
Ну не годен їм, блядь, на Олена, не годен їм стоять. Не пій нич на.
Ну, все абсолютно.
Іване, не пій нич на.
Ні каплі в рот, ні сантиметра в попу.
Гота Бога Божа вбирай, блядь, Бога Бота Божа вбирай.
Маємо ще одне інтерв'ю студента-ветеринара.
Здравствуйте, моє ім'я Вол... прі- а, прізвище Володенко Сергій Анатолійович. Я навчаюся на першому кульч- е, курсі на факультеті ветеринарна медицина. Мені дуже сподобається е, цей факультет е, ветеринарна медицина, щоб е, лікувати животних.
Він так відповідає, ніби вчора цілий день бухав горілочку на весіллю свого брата.
Так, до нас е, сьогодні е, приїжджали е, німецький е, союз е, захисних від захисних тварин. Нам дуже сподобалося, е, що вони нам е, ну, порозказували більше е, про як в них е, у, Ні- у Німеччині е, цих тварин, е, ну, як, м,
Та Сірошка просто хвилюється, це ж його перше таке серйозне інтерв'ю. Або він ще не встиг похмелитися.
е, наприклад, цих собак е, за- е, захищають від сказу, цих е, бродячих, що бігають дуже по вулицях, вони їх як, м, е, ловлять, е, е, ну, як, е, с- ну, утримують там у клітках, е, роблять їм прививки, а тоді випускають їх е, на обратну, ну, на обратне, на, на волю.
Став лайк, підписуйся, коментуй, відправляй це відео своїм дружбанам. Можеш задонатити мені на підтримку мого каналу. І я з вами буду прощатися і наостанок дарую вам цю пісню.
Щастя, здоров'я, многое літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многое літа, щоб були веселі, вічно молоді.
За вас.